Слава Україні! Всім привіт! 502 доба широкомасштабного вторгнення або 3430 день війни. Вже скоро майже 10 років, як у нас точиться війна, військова агресія Росії проти України. І розпочалась вона з Криму, навіть, ну, скоріш, навіть на Майдані. Кажуть, були російські снайпери, які вбивали наших людей. Це так лірика. До речі, хто ще не підписався на канал, внизу під цим відео червона кнопка subscribe, аби підписатися. Ну і допомога на паливо, на різні речі, які допоможуть мені якісно робити мою роботу, теж не буде зайвим. Ну, а сьогодні я хотів поговорити з вами щодо того, щодо контрнаступу, що з ним не так, або, можливо, все так. Всі ж так довго очікували, очікували, а він не відбувається такими сумасшедшими темпами, як багатьом хотілося б. Ну, скоріш за все, не всі розуміють, як це. От прийшов це не в Чапаєва шашками гратися. Це речі, які потребують дуже великої підготовки, дуже великого ресурсу і мають супроводжуватись тим, що ми маємо на всіх ланках переважати ворога, переважати у чисельності війська, переважати у бронетехніці, переважати у боєприпасах, переважати у авіації. На жаль, в крайньому випадку у нас ще більш-менш є якийсь паритет по чисельності військових з одного і іншого боку на багатьох ділянках, але паритета по техніці, паритета по кількості літаків, боєприпасів і бронетехніки, на жаль, немає. Тому цей контрнаступ відбувається завдяки якісній підготовці та нестандартним діям і продуманості цих дій. І, здавалось би, темпи єле-єле, да? А насправді за ці, скільки там пройшло від початку контрнаступу, по сьогоднішній день звільнено території удвічі більше, ніж орки перед контрнаступом за півроку змогли захопити. Відчуваєте різницю? Пам'ятаєте, скільки було галасу навколо Бахмуту, що наші там потроху-троху відступають? А тепер Бахмут потроху-потроху наші беруть в оточення. Ну і знову ж таки, ми не орки, щоб просто м'ясом закидувати позиції ворога.
людей у нас шкода, все-таки вони не безкінечна чисельність, і це не є м'ясо, як орки використовують своїх військових. І, по-друге, ну, я не бачу черги в навчальних центрах, в військкоматах людей, добровольців, які бажають піти на фронт і пришвидшити цей контрнаступ для того, щоб швидше звільнити Україну, швидше поставити крапку у цій війні і перемогти дуже небезпечного ворога, якого бояться у всьому світі, вірніше, боялися майже всі, але тепер зрозуміли, що невеличка Україна мужньо протистоїть цій навалі. От дивіться, здавалось би, от ворог ще на початку лютого планував за кілька днів захопити Україну, вірніше, не стільки Україну, він мав захопити Київ та владу і сказати, що все, ми перемогли, тепер влада наша. Але і це були непрості слова, вони ж розраховували, вони бачили, скільки людей у війську, скільки бронетехніки, озброєння і всього іншого. Але вони не очікували, що українці масово, верніше, велика маса добровольців несподівано з'явиться на обороні України майже на всіх ділянках. Вони цього не очікували. Вони очікували, що вони швиденько розгромлять діючі військові частини, діючі збройні сили, але не врахували елемент добровольців, які моментально піднялися. До речі, багато з них це були добровольці, які залишили армію, але мають військовий досвід, мають досвід війни в АТО, і тим самим була зупинена навала агресії. Якщо б зараз такі ж самі дії відбувалися під час контрнаступу, повірте мені, темпи його були б для багатьох просто шаленими. Але вони такі, які вони є. І ми потроху рухаємося, рухаємося, розраховуючи на ті сили, які у нас є. І знаєте, як хтось сказав нещодавно, не скажу точно, що після того, як ворога було вибито з Київської області, це широкомасштабне вторгнення стало, принаймні от в Києві і багатьох регіонах, де війна відійшла, стали чимось АТО-2 фактично. Але ж ворог не просто там стрілецькою зброєю, танками, артилерією. Він використовує майже всю потужність свого військового арсеналу. Ну, крім ядерної зброї, хоча він і ядерною зброєю нам постійно погрожує. Погрожує не тільки нам, а взагалі-то всьому світу, тому що наслідки його використання відчують всі і ніхто не сховається. Планета Земля не така велика, як нам здається, щоб можна було так от тут її використати, а через 100 кілометрів ніхто нічого не відчує. Відчують всі. Будуть гинути всі. І от наприкінці лютого, на початку березня 2022 року був такий масовий підйом, всі чим могли допомагали, то зараз всі розслабилися, в мирних містах вирує життя, повилазили політики, починається така передвиборча кампанія, хоча у нас в країні війна. Які вибори, які передвиборчі баталії? У нас війна. Да, там можна багато чого і владі, і всьому закидати. І, до речі, дякую тим, хто не дає банально розкрадати все, що можна розкрадати, навіть ту допомогу, яку нам надають країни-партнери. На жаль, на ній теж багато хто намагається заробити гроші. Але є небайдужі люди, більшість з них пішли на фронт, а ті, хто не прийшли на фронт, намагаються тримати це на контролі і не давати масово красти. Ну, а решта, що, дивитесь, як там Збройні сили, як там попкорну набралися по телевізору, через марафон дивимось, як вони там перемагають, наступають. Ви спробуйте це. Спробуйте. Хоча війна вже мала торкнутися кожній родині, тому що хоч і у нас закрита ця інформація про наші втрати, але їх достатньо, і достатньо немало. І майже кожна родина мала відчути вже або близьких, або людей з оточуючого середовища, які на фронті, які воюють, які захищають нашу батьківщину. І війна ще не закінчилася. Для того, щоб ми перемогли, треба кожному вкладатися в цій війні. Не тільки військовим, не тільки волонтерам, а й кожному, кожному готуватися, тому що, перемігши ворога на полі бою, зупинивши цю навалу, зупинивши, добившись військової перемоги, фактично ми надалі житимемо з ворогом на великій-великій кількості великої протяжності ділянці кордону. І він нікуди не дінеться. Ви подивіться, ведь, незважаючи на те, що російські війська постійно втрачають, ну, гинуть масово їхні військові, підтримка Путіна, підтримка цієї безумної афери з приводу нападу на Україну в Росії, да, вона трошки зменшилась, але не настільки критична. Все ще більша частина росіян і тих українців, які виїхали в Росію там асимілювалися, підтримують Путіна, підтримують цю війну. У нас, у мене, багатьох з моїх знайомих, друзів та рідних це не розуміють, але це факт. Тому зібралися, робимо все. Чекаю ті, хто готовий, ті, хто бажає пришвидшити перемогу. Чекаю вас в територіальних центрах комплектації. Ну а всі решта. Фронт економічний, фронт волонтерський. Теж чекаю вашої уваги. Ну а я хочу вам побажати перемоги, як і собі. Зустрінемося на параді перемоги, зустрінемося в наступних випусках. І я не прощаюся, кажу вам до наступних зустрічей. Bye-bye.